Качки, кури, гуси та свині. Ці тварини сюди переїхали з різних прифронтових міст Донецької області, більшість з Удачного та Білозерського. В цьому шелтері приймають людей, які не хочуть полишати худобу, їдучи в евакуацію. Першим свою ферму з Удачного Покровського району сюди перевіз Іван цьогоріч взимку.
Козочок двадцять три, чотири рогатих, десять свинок і десять курок, п'ять гусок і одна качка, дві собачки і котик.
Хтось залишає худобу і їде далі, а хтось залишається тут жити.
Найбільше із Сумщини проїжджали, ну вони проїздом на, это, на три-чотири дня і потім їхали далі. Місця є, корм потрібен, три тони зерна і сіно. Ну, по можливості, якщо можна, буряк, там, ну, все таке вже, якщо, якщо можна, по, по можливості.
четыреста пятьсот тюков сена, ну вот сейчас есть сено, там пятьсот г-, пятьдесят гривен тюк. Мы идем в зиму.
Зараз здебільшого тут живуть переселенці з Білозерського. Не на камеру розповідають, вивезли худобу, ночують тут, а вдень повертаються додому, пораються на городі.
Четверо приехало мини-пигов, и кабанчик приехал, но они у нас, они приехали уже беременные, эти девочки, он родились поросятка, это у нас семья Сум. Они приезжали, у нас оставляли своих коз целое стадо, пока не устроились в Полтавской области, приехали, все забрали. Мы мясо не едим, у нас животные здесь не для мяса, не для там, продажи, ничего, потому что очень много сыпется предложений. Продай козлика на мясо, там, продай то, продай это. Я говорю, ребята, я говорю, вы нам не по адресу. Поэтому извините, говорю, мы как-то так будем жить.
Утримують шелтер за донати, розповідає Житкова, та допомагають друзі. Зараз тут живуть двадцять людей та більше ста тварин. Якщо ситуація в Донецькій області погіршиться, планує вивозити худобу та людей до Одеської області. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.